Вітаю! Сьогодні ми розглянемо нову функціональність, яка попереджає користувача про наявність незбережених даних при залишенні форми при переході до іншого розділу кабінета або натисканні кнопки «Назад» браузера. Розглянемо її на прикладі кабінету надавача послуг. Перейдемо до розділу «Доступні послуги». Оберемо будь-яку групу бізнес-процесів. Та в ній перейдемо до бізнес-процесу для прикладу. Заповнимо поля. Та не будемо натискати кнопку підтвердження на формі. В цьому випадку, коли користувач перейде на головну сторінку або до кабінету, або ж натисне кнопку «Назад» браузера, то з'явиться попереджувальний поп-ап, що дані на формі не збережені. Кнопка «Залишитись попапу» закриє його, та користувач матиме змогу перевірити та зберігти дані на формі. Натискання кнопки «Покинути попапу» також закриє його, та користувач буде перенаправлений на сторінку «Мої задачі». При цьому дані, які були внесені на формі, не збережуться. Дякую за увагу!